Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про необхідність відпочинку. Давайте ще трішки почекаємо на людей, які, може, зберуться ще. А, і почнемо. Цей ефір я а, сохраню у записі, і ви зможете його подивитись потім. Хто не може зараз доєднатись до ефіра, зможе подивитися ефір у записі. Так, ну, може, вам є що сказати про відпочинок. Як ви звикли відпочивати, з якої, з якого боку вам цікава ця тема? Може, є якісь питання, про які б ви хотіли сьогодні поговорити? Так, поки що мене дивиться тільки одна людина. <laughs> Ладно, тобто я почну, може хтось ще підійде і тоді будуть якісь питання. Ось в нашій культурі взагалі якось не прийнято відпочивати, не прийнято вважати це чимось таким хорошим, так? Дати собі час на те, щоб перепочити. Але у нас е, є дуже багато м, таких установок, таких вислівів, так, на цю тему. Наче ось я декілька підібрала. Наприклад, хто не працює, той не їсть. Чи добре відпочиває той, хто багато працює. Чи, наприклад, відпочинок треба заслужити. А ще кажуть, що відпочинок – це для слабаків, і, наприклад, що якщо я займаюся улюбленою справою, то відпочинок мені взагалі не потрібен. Тобто відпочивати – це взагалі не поважно, а ось багато працювати, дуже сильно втомлюватись, хворіти – це поважно, наприклад. У нас навіть є такі поважні хвороби. Наприклад, недосип. Та, як коли у людини хронічний недосип, то зразу зрозуміло, що ця людина багато трудилась до ночі, писала, щось робила, не спала, тобто це круто. Чи якщо людина, якщо у людини болить спина, то це зрозуміло, що вона багато трудилась на огороді, копала, саджала, і тепер всі захворювання спини в неї є, але це ж, це ж через поважний труд. Згодні, <laughs> що це якось так поважно навіть.
Мабуть, у когось може виникнути питання, чому під час війни я хочу присвятити те, е, цей ефір взагалі темі відпочинку. Ну, по-перше, війна – це така стресова ситуація, і вона розтягнена у часі. Ми вже два роки живемо під цим тиском. І може здатись, що бути зайнятим, постійно щось робити, це може допомогти якось це пережити. І так, справді, тримати себе зайнятим, коли щось погане трапляється, коли треба пережити якісь складні часи, це на якийсь період, це дуже, ну, це справді може допомогти. Але у такому стані неможливо жити. Ну, жити можливо, але якось якісно жити, так, себе відчувати, ну, це справді не дуже, <laughs> не дуже такий продуктивний стан для якісного життя. Тому що тоді ми не в контакті з собою, з своїми почуттями, з своїми справжніми потребами. І це дуже, дуже потрібно дати собі зупинитись. Можливо, під час такої зупинки, від, ну, якщо ви просто перестанете так робити якусь хаотичну діяльність, можливо, і не вдасться відразу якось відпочити. Можливо, у вас буде багато якихось почуттів, і це може бути, ну, якось складно навіть. Може стати сумно, або ви можете відчути дуже багато злості. Але це важливо, дати собі зупинитись, тому що важливо відчути себе. <clears throat> Так само людина, яка постійно якоюсь хаотичною діяльністю займається, вона не дає собі шансу завести нормальні стосунки, тому що, будучи у, в такому стані, людина неуважна до себе і вона не може бути уважною і до інших. Тобто вона не в контакті з іншою людиною. І взагалі війна – це такий час, коли нам і так складно, і життя своє треба робити не ще складніше, не в цьому кризі, це криза, так, для людини. В цій кризі не треба собі життя ускладнювати, його треба робити якось простіше. І якщо ви навіть зараз не робите так багато, як ви робили раніше, то треба спокійно до цього ставитись і поважати зараз цей час, бо ми, звісно, прив'язані до того часу, в якому живемо, і до тих проблем, з якими ми стикаємось. Наприклад, за ці два роки я точно знаю, що я б могла теж зробити більше, так, і в своїй кар'єрі як психолога, і більше пройти навчання з художніх своїх занять. Але ну, я зробила стільки, скільки я зробила. Я знаю, що цей час а, треба було прожити з уважністю до себе. Ось, так. Ще коли людина дуже багато займається м, тільки якимись справами, справами, щось робить, цій хаотичній діяльності, коли вона не відчуває себе, від цього може початись депресія, бо депресія – це пригнічення всіх почуттів. І така хаотична маніакальна діяльність, вона також а, приводить до, м, до подавлення своїх почуттів. Може, ви багато зробите, але відчувати себе будете не дуже добре. Я знаю, що багато хто страждає на безсоння, я також страждаю на безсоння, і мені також властива така якась хаотична діяльність, бо ці два роки вони справді пройшли якось незамітно для мене. Я завжди щось робила, робила, і я питаю тут у подружок, ти помітила ці два, ці два роки? Вони кажуть ні, тому що завжди були чимось зайнятими. І я думаю, що десь я теж неуважна до своїх почуттів, тому що не так багато даю собі часу для того, щоб зупинитись. Ось, ну, я думаю, що це причина мого безсоння, може комусь це теж а, якось співзвучно. А, це називається маніакальна депресія. А, ну, суть в тому, що ми не відчуваємо свої справжні потреби а, через те, що завжди наче тримаємо себе зайнятими. Може, комусь є щось додати до цього чи спитати. Мені також важлив ваш зворотній зв'язок. Ось, ну, можемо поговорити про те, чому відпочивати корисно. А, якби продовжуючи тему депресії, в організмі людини все пов'язано. Нервова система, імунна, гормональна, всі працюють на однакових сигнальних молекулах – це дофамін, ацетилхолін, серотонін та інші. І для того, щоб вони в організмі вироблялись, нам потрібно відпочивати. Якщо людина собі не дає відпочивати, в неї не тільки може початись депресія, а ще й починають а, всі ці системи працювати з порушеннями. А, через це, наприклад, під час депресії з'являються імунні розлади. І ніхто, ну, багато людей не знає, як лікувати імунні розлади, а, тому що якось не береться до уваги те, що людина не дає собі відновитись, не дає собі відпочити. Якісний відпочинок – це також профілактика вигорання. Від будь-якої діяльності рано чи пізно може початись вигорання. І вигорають люди а якраз тоді, коли займаються чимось, що вони люблять. Від діяльності, яку ми не любимо, ми не будемо так багато нею займатися і вигорати. І це також міф, що відпочивати від своєї улюбленої діяльності наче не потрібно. Навпаки, потрібно, і якраз від цього і треба більшою частиною відпочивати.
Тому що ми нічим так багато не будемо займатися, крім того, що ми там справою, якою ми загораємось, так. Коли людина відпочивша, вона буде інакше приймати рішення. У спокійному і розслабленому стані ми інакше дивимося на речі, і наша праця також буде більш ефективна. А перепрацьовувати, бути втомленим – це наче намагатись шити тупою голкою. Тобто треба спочатку попіклуватись про інструмент, а потім вже щось робити. Також хаотична оця діяльність, не відчуваючи своєї втоми, ми не можемо дати собі відпочити, і воно і непродуктивне, і ну навіщо, навіщо це, правильно? Як кажуть, що треба працювати не багато, а з розумом. І розумніше в деяких випадках дати собі відпочити. Так. Як взагалі правильно відпочивати? Багато, ну, ми всі знаємо, що нам треба відпочивати, якось перезавантажуватись, відновлювати свої ресурси. Але ми звикли розділяти, значить, тут робота, тут відпочинок. Працювати добре, а відпочивати погано. Але все це е, складники одне, однієї, якби, діяльності, нашої успішної в житті діяльності. Тобто не треба так, якби, відокремлювати відпочинок із свого життя, а, наче це дві окремі взагалі речі. А, можна сказати, що якісний відпочинок – це теж а, якби, частина нашої роботи. А, якщо ми хочемо мати успіх, то ми просто зобов'язані попіклуватись і про свій відпочинок. Важливо бути до себе уважним і розуміти, який відпочинок саме зараз потрібен саме вам. Бо відпочинок має бути своєчасним і він має відповідати рівню вашої втоми. І якщо ви вже вмієте так себе добре відчувати, розуміти, що вам зараз треба, і можете собі дозволити саме в той момент, коли ви хочете зупинитись і якось відпочити, то ви, мабуть, вже дуже пропрацьовані в темі відпочинку і якби можете е, сказати собі дякую, бо ви вже зробили для себе таку хорошу роботу, чи е, може просто у вас е, так склалось життя, що ви на, на ти з відпочинком, скажімо так. Ще є багато речей, які ми звикли вважати відпочинком, але, по суті, вони не являються відпочинком. Тому що відпочинок, він має бути націлений на розслаблення і на відновлення. Тому, наприклад, вживання алкоголю, наркотичних засобів, ну, це може дати якийсь драйв там, да, своєчасно, але після цього організму ще потріб-, треба буде відновлятись, і ця діяльність, ну, вона не розслабляє і не відновлює.
Відпочинком не може бути кимось нав'язаний відпочинок, коли ви, наче у свій вихідний, їдете там, ну, до якихось друзів чи родичів, яких ви взагалі не хочете бачити, і так, тому що це вічливо, себе гарно ведете, киваєте, смієтесь, ви не відпочиваєте в цей час. Навпаки, тільки ще більше перенапружуєтеся, це наче вже якась така робота на те, щоб зберігати ці зв'язки, ну, тому що так якось зараз вам треба. А, як я вже казала, що це ілюзія, що коли ми займаємося улюбленою діяльністю, ми не втомлюємось. А, <clears throat> треба і від цих діяльностей також відпочивати. Варто виділяти саме відпочинок і давати собі час не робити важливих справ, щоб могли викликати у вас напругу. Наприклад, коли ви відпочиваєте із дітьми, ви несете за них відповідальність. І це також вже не дуже такий відпочинок, тому що під час саме відпочинку ви не повинні нести ні за кого відповідальність. Ви повинні бути у гарній компанії з тими людьми, які вам подобаються. У вас не повинно бути між вами конкуренції, сварок. Дуже важливо подумати, з ким, куди ви будете їхати, як ви будете відпочивати. Бо на те, щоб тримати стосунки гарні, утримувати, теж потреб, треба бути якось витрачати сили. І якщо ви ще посваритесь, то це взагалі вже не буде відпочинком. Як взагалі дозволити собі відпочинок? По-перше, треба зізнатись собі, що накопичилась втома. Це як з трудоголізмом. А, <clears throat> так, так, це я хотіла порівняти трудоголізм з алкоголізмом. Треба зізнатись собі, що так, я перепрацьовую і в мене є така потреба зараз відпочити. Треба перестати відчувати провину за те, що вам потрібно від, відновити власний ресурс. Це звичайна людська потреба, така ж потреба, як у сні і у їжі. Емоційне різноманіття – це потреба психіки. Дуже важливо закладати відпочинок у кожен свій день, тому що ми кожного дня потребуємо відновлення. І також відновлення стається, коли ми якось емоційно різнобарвлюємо свій день, коли ми робимо щось приємне, цікаве для себе кожного дня, коли нам є про що згадати, коли життя не монотонне, тоді так ми і відпочиваємо і взагалі менше втомлюємося. Ще, ще дуже важливо перестати відчувати провину за те, що вам потрібно відновити свій власний ресурс.
А, тому що провину частіше за все відчувають дуже хороші люди. Їх цінностях віддавати, щось робити для інших. І якщо ви знаєте, що ви така людина, то вам важливо усвідомити, що ви нічим, нічим взагалі не гірше за тих, для кого ви все це робите. Ви самі такі ж важливі і так само ви заслуговуєте на відпочинок. Якщо ви схильні перепрацьовувати, це може означати, що у вас слабкі кордони між роботою і відпочинком. Це дуже властиво для людей, які звикли працювати на себе. Треба замислитись над цим, коли ви в своїй діяльності, так, яка, яка на себе, будете для себе також виділяти час для відпочинку. Також перепрацьовувати може змушувати таке якесь відчуття власної неповноцінності, якесь таке відчуття себе ледачим, якщо ви щось не робите. Є навіть таке відчуття себе якимось самозванцем, так, в своїй справі. І через це хочеться завжди щось робити, наче комусь е, доказувати, що ви варті там грошей, які ви заробляєте, варті е, називатись мастером своєї справи. Але це може не відповідати реальності і просто бути пов'язано із вашим якимось внутрішнім відчуттям себе. І подумайте, може так не тільки в роботі, може так і в інших якихось сферах вашого життя. Тоді це говорить про низьку самооцінку, і з цим варто працювати. Ось, так. Ну, тепер в мене є декілька вправ з практичної частини. Ми наводили приклади деструктивних висловів про відпочинок, а тепер давайте знайдемо такі конструктивні. Ось подумайте, який саме у вас є м- деструктивний, так, о, а, деструктивний вислів, який ви собі часто говорите з приводу відпочинку. І давайте знайдемо конструктивні, конструктивні, які м- допоможуть вам відпочити. Я декілька знайшла своїх, і я вам зараз їх зачитаю, а ви можете для себе створити якийсь свій. Найбільш важливе і ефективне – це створити свою таку конструктивну установку на відпочинок, яка, яку ви будете собі казати, коли будете відчувати, що якось перепрацьовуєте. Ось що я знайшла. А, якщо ти втомився, навчись відпочивати, а не здаватись.
Працювати треба не багато, а з розумом. Світ не зупиниться, якщо ти візьмеш вихідний. Але якщо ти його не візьмеш, то, можливо, тоді зупинишся ти. Відпочинок – це не безділля, це обмін часу на енергію. Робота є завжди, а життя має тенденцію закінчуватись. А що ще ми можемо самі собі зробити, як собі дозволити відпочинок, як відпочити якісно, так? А свого часу мені дуже допомогло просто в стовпчик виписати ті справи, які я люблю. А в мене це було малювання, звісно, прогулянки, катання на велосипеді та інше. Виписати просто все, що справді вас заряджає енергією. І побільше цього робити. Ну, можливо, це така проста справа, але е, важливо для себе усвідомлювати, як, яка саме діяльність вас заряджає. І якби це зробити як, якби чимось важливим, так, в своєму житті також. Ще варто розуміти свої обмеження. Тобто ми розуміємо, що в сутках двадцять чотири години. І ми розуміємо, треба розуміти, скільки ви взагалі часу можете працювати, скільки для вас це нормально. І пробувати планувати так свою діяльність, щоб, ну, якось вписуватись в цей таймінг. І треба розуміти, що так, ми не все можемо зробити, не все може так швидко зробитись, так, як нам хочеться. Ось ще м- я знаю, що для багатьох це якось із родини тягнеться, що ну, хтось із родини багато працював і завжди казав, що так треба, що так поважно, що так буде добре для життя, якщо дуже багато працювати, не відпочивати. Може, ви знаєте, хто це був в вашій родині. Може, треба подумати, звідки у вас іде взагалі така установка, що працювати треба багато, виснажуватись. Ось, коли ви зрозумієте, хто так казав, від кого йдуть ці установки, ви зможете їх наче повернути цій людині і знайти якісь свої установки, так, з приводу відпочинку. Як відпочивати добре для вас. Так само, як вже, я вже казала, оці фрази, да, конструктивні і деструктивні. Яка у вас буде конструктивна фраза, яку б ви могли відповісти такому родичу, наприклад? Що б ви могли сказати на його таку установку? Ось, ну, у нас небагато людей сьогодні на ефірі, мабуть, всі просто якось слухають мене, це мій перший ефір. А, Мабуть, хтось працює, не може зараз спілкуватись. Але я маю надію, що вам буде цікаво, може, подивитись цей ефір у записі, і ви залишите мені якісь коментарі з приводу того, чи актуальна для вас ця тема, чи щось було цікавим для вас сьогодні. Ну, поділіться просто своїми думками з приводу відпочинку. Ось, до побачення. Буду проводити такі ефіри, може, раз на два тижні чи частіше. Всім гарних свят і надію, що ви добре відпочинете за свята і повернетесь відновленими і повними ресурсу та е, щастя та іншого. До побачення!